Уявіть, ви тікаєте з власного весілля, збираєте усе своє життя в невеликий чемодан, сідаєте в авто і їдете в невеличке містечко Нокмаут, щоб допомогти своїй сестрі-близнючці, яку, яку уже дуже давно не бачили. І це все про нашу головну героїню із книги «Усе, що з нами навіки». А, давайте так, пройдемося трошки по сюжету, я не буду спойлерити. Отже, Наомі приїжджає в маленьке містечко Нокмаут, щоб допомогти своїй сестрі-близнючці, і відбуваються деякі події, про які я зараз не буду розповідати, і Наомі доводиться трішечки затриматися в цьому містечку. А, ось, відбуваються дуже дивні події, бо е, на неї дуже агресивно реагують, плутаючи її з Тіною, і у неї йде дуже багато часу і ресурсу, щоб довести, що це не вона. І, звісно ж, ми тут зустрічаємо Нокса. Ну, такий типовий буркотун, тримає барбершоп в місті, тримає бар, нікого до себе не підпускає. І тут, коли Наомі стикається з якимись проблемами, він не може прийти даром, буркочучи, він все одно їй допомагає, допомагає з роботи, допомагає з житлом. Тут буде повільне розкриття героїв, повільне розкриття їх таємниць та розкриття сюжету в цілому. Тут доведеться Ноксу вирішити, що для нього важливо – залишитися одному і нікому не довіряти і надалі, як він це робив все своє життя, або ж все ж таки розкритися і довіритись Наомі. А Наомі, в свою чергу, потрібно вирішити, чи залишиться вона в цьому містечку, чи ні, чи потрібно їй змінювати свої пріоритети і своє бачення до цього життя, чи все ж таки вона хоче повернутися в своє місто і на свою роботу, де вона працювала. Ось, насправді ця книга, вона про другий шанс, про те, що навіть у дорослому віці можна віднайти втрачену родину, віднайти почуття, кохання, довіру нових людей, які будуть вас цінувати. Тут дуже класно розкриваються взаємовідносини між батьками і дітьми. Тут дуже добре розкривається ось це саме віднайдена родина, турбота один про одного. Тому, якщо вам подобається атмосфера маленького містечка, не швидке розкриття героїв, сюжету, але все одно тут немає дуже повільного чого, тут все одно дуже багато трапляється різних цікавих подій, що е, скучно точно не було.